Так, друзі, хотів би зараз дати невеличку пораду початківцям, тим людям, які ще тільки починають свою кар'єру спінінгіста і хочуть спіймати окуня. Одразу хочу відмітити, що я не вважаю себе професіоналом, я просто люблю рибалку і щось вмію, ще багато чому треба навчитися, так що потроху вчуся, і така від мене порада. Помимо того, що треба змінювати місця частіше, приманочку, експериментувати з проводкою, з вагою грузика, ще така банальна порада від мене: частіше вибиратись на рибалку і напрацьовувати цей досвід і точки. Ось вийшли ви, є у вас вільна година, вийшли, там вибрали невеличку ділянку, відпрацювали, відмітили для себе, що там ось там ракушка, там якась коряшка, там чіпляєшся, і ось так напрацьовувати цей досвід, тоді, звісно, легше. Наприклад, я от знаю на цих точках, де є ракушняк, не точно прям чітко, тому що я також не так часто, але все ж таки точки знаю, і коли знаєш точки, спіймати набагато простіше. Так що не лінуйтеся, виходьте, пробуйте і не забувайте відпускати рибу.